Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І ви знаєте, що я зараз тимчасово мешкаю в Німеччині. І у нас ось така погода. Як бачите, на вулиці нічого не підмерзло, але в нас є сніг. І в ось такий день мені зовсім не хотілося йти у заплановану прогулянку до садового центру. Можливо, там щось уже й новеньке є. Але ж погода така, та й суглоби вже не ті, та й голова поболює. Ну, ви розумієте, лінь така справа, що можна знайти десятки відмов від прогулянки. Хоча прогулянка була, але і з снігом, і з сніговичком, і сніжками. А я ось так дивлюся на вікна, дивлюся на підвіконня, якому нема нічого, бо в нас пройшла генеральна чистка приміщення, бо знайшли ми тут в неочікуваному місці плісняву. Розповідь про це буде більш детальна на каналі Українці в Німеччині, а наступного дня я все ж таки попала у садовий центр. І одразу починаємо насолоджуватися весняним садовим центром. Помінялась композиція на вході. З'явилися зелені кольори, хоча і ялинки теж були зеленими, але тут відчувається весна повним ходом. Ось такі величезні композиції із гіацинтів двох чи трьох кольорів виглядають, зустрічають, вибачаюся, вас прямо на вході. Дуже багато з'явилося верби, яку ми звикли називати котиками. Я дуже люблю котики і постійно придивляюся до них, любуюся, бо поки змоги садити, самі розумієте. Примула квітне, радує, і що я побачила? Що те, що я думала, що формується верба як штамбове деревце, погляньте, це прищепа на звичайну вербу, яка дає штамб, і якийсь із видів неспадаючої верби. Зараз казати не буду, бо дуже важко зрозуміти сорт верби саме по голому листю. Їх дуже багато, ви знаєте, і карликові, і гнучкі. Цинерарія. На восьме березня ви інколи купували собі таку красуню, але зберегти не могли. На відео є канал. Раніше я розводила цинерарію саме на восьме березня. Це один із сортів, здається, це Венеція. Вона ось така низькоросла. Є високорослі сорти, але вони дуже гарні. Ось ці двокольорові просто мої улюблениці.
Важкенька рослина для вирощування саме з насіння, а так я б не сказала, що дуже привередлива. І як бачите, мене тягне постійно до верби. І тепер я постійно буду роздивлятися, чи це штамбове деревце сформовано на своєму корені, чи це щепа. Кампанула. В деяких місцях, я знаю, її вирощують як кімнатну рослину. Але враховуючи те, що багато кімнатних рослин ми почали виносити весною на вулицю і висаджувати в свої квітнички, то кампанула, особливо махрова, це одна із тих видів, яке, яка почала прикрашати наші квітнички. Це незабудка, забула на українській мові, вибачайте. Вона дуже маленька, бо коли дивитеся на картинці, вона здається такою великою. Минулого року я садила і показувала вам. Гвоздика садова. Це вид, мені здається, багаторічний, але в деяких місцях вимерзає. Я садила якраз перед війною декілька видів, двокольорові, такі гарні були. Так мріяла побачити цвітіння, але все попереду. І, звичайно ж, орхідеї, як же можна пройти повз. Звичайно, кількість зменшилася і набагато, але з'явилися ось ці новенькі красунчики цимбідіумі. Вибір всього лише три види кольорів, але які ж вони гарні, як вони ароматять, це вже я знаю точно. Непогані кущики, і все-таки не дарма вони схожі на королів цимбідіуми. Залишилося небагато пафілопедіумів, тих, що я вам минулого разу показувала, де два бутончика на одному стеблі вже немає, їх забрали, але дуже багато цікавинок саме серед мультифлор. Вони хоч і невеличкі, але які ж вони яскраві. Ось ці губки яскраво-яскраво жовті, поруч жовтесенькі, такі, як яєчко, жовточок. І погляньте на цих красунь. Це забула, як називається сорт, у мене він є, але росте, я його пускаю каскадом. Дуже велика квіточка, як на мене, і дуже цікава.
Я цей раз зацікавилася саме горличком і губками. Ну, дуже ж вони симпатичні саме отими цяточками, ось там далеченько. І погляньте знову, який жовтенький. Мабуть, все-таки відсутність сонечка і тепла тягне нас все більше до жовтенького.
Обійшла навколо столу, щоб показати вам ось ці величезні кущики цимбідіумів. Колір ніжно-рожевий. Симпатяшки, а це красунька, ніжність в кожній пелюсточці. Кожна крапочка зачаровує. Ну хіба ж відірвешся від них ось так і підеш? Ні. Будеш стояти і любуватися, тим більше на вулиці мінус. Ходиш навколо столів і помічаєш, що навіть серед міксу є дуже цікаві кольори і дуже цікаві губки. Ех, тепла дійсно не вистачає. Знову жовтенька, знову гарнюща. А ця, погляньте, як вона виглядає із оцієї купи красунь. Так і хочеться сказати, забери мене. І як бачите, білих менше не стає. Їх щоразу привозять дуже багато. І наостанок побачила на каскаді красунь. Вони виділяються дуже яскравою плямою. Ось такі рожеві і губочки, неоново-рожеві, симпатюлічки. Чимсь навіть схожі ці губки. Раз уже пішли, то звернемо увагу і на троянду. Хоч троянда – це королева літа, взимку не так виглядає, але яка ніжність, який аромат, яка краса. Так хочеться вам передати всю ту ніжність краси. І, і трішки відео з екшена. Як бачите, з'явилися уже набори для посадки, насіннячко. Це вже як відповідь для зрівняння з пані Оленою із Нідерландів. У неї є свій канал, посилання надам в описі. Цікаво буде, подивіться, там буде більш детальний огляд з екшена. Я зроблю трішки більший огляд на каналі Українці в Німеччині. Але ж цікаві ціни, цікавий асортимент і нам все цікаво, особливо квіточки. Прогулялася я, насолодилася прекрасною погодою, як бачите. Вона сьогодні така, діти ще збирають сніг, щоб зробити останнього сніговичка. А я буду з вами прощатися. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. Надіюся і сподіваюся, що моє відео трішки вас відволікло.